Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро вдячні Богу за те, що дозволив знов нам сьогодні прийти і працювати. Задача нашої команди на сьогодні — розібрати частинку ось цього забора, засипати клумбу землею, завести туди чорнозем. Але, на жаль, техніка наша старенька і трошки наш підводить нас. Зламався наш трактор, ось цей циліндр зламався. І нам потрібно терміново його замінити. От бачите, ми його як зігнули. Купили новий і думаємо, зараз швиденько його починимо і будемо далі працювати. Народу сьогодні досить є багато, дуже багато техніки. Треба вивозити залишки старої будівлі, які залишилися. Треба завозити, копати і завозити чорнозем на нашу клумбочку, там, де зелена зона наша. Ось така робота у нас на сьогодні. Брати працюють в нашій новій будівлі, там плитку докладають. Дякувати Богу, робота йде. Сьогодні повернулися наші брати-волонтери з Сходу. І друга ж команда сьогодні відправляється на схід. Сьогодні вони збирають допомогу, звозять всі люди з всієї області, з всіх церков і будуть відправлятися завтра раненько досвіта, 4-й годині на схід. А ми зараз поспілкуємося з пастором церкви Бордейним Іваном Васильовичем, і він нам розкаже про свої враження.
Ну, насправді вражень багато. Саме перше враження, коли я повернувся додому, я був перший раз, я не був ще на Сході, відколи війна. І перше враження — це те, що ти спиш в цілій хаті. Коли ми були в Святогірську, І ми лише заїхали, піднялися туди, ми минали Тетянівку, там <clears throat> половина Тетянівки розбита. І коли ми заїхали в Святогірськ, я думав, що в Тетянівці це, ну, багато побито. А коли ми заїхали в Святогірськ, проїхали через понтонний міст, а там, ну, буквально пару хат, що є цілі. І жінка в Святогірську каже: "Дивіться, оце моя нерозвалена хата, а я живу в курнику". Ну, і я так дивлюся, ну, зараз можна жити, поки в теплоті. А що далі? І коли дивився так на ті хати, там було доволі, не скажу, що дітей, ну, таких подростків, ну, теж сім'ї. І так от дивишся, майже кожна хата. І насправді якось по-іншому ти на це дивишся. Тому це одне із вражень цінності того, що все-таки у нас спокійно. Вони зібрали більше 100 людей. Ми годину там проводили служіння. 20 хвилин люди просто, ну, я не перебільшую, коли люди просто з відкритими ротами слухали те, що ти говориш. А ще як брати заспівали, з нами були ще брати з Кривого Рогу і наш брат Тіма Регент. Брати ще як заспівали, то взагалі люди просто з сльозами на очах. Люди реагують так, як вони реагують. Тому ще один із уроків, який я для себе взяв, це третій урок. Все-таки ми не завжди тут на місці оцінюємо такі прості речі, які є. До прикладу, зібрання, які ми маємо. До прикладу, тишину. От коли ми там були, і так чулося десь, як на мій погляд, то близько, а місцеві кажуть, це далеко. Да, там якісь вибухи, якісь такі невеличкі. Як брати казали мені вже пізніше, що цей раз майже нічого такого й не було. Раніше вони майже заставали трошки більші речі. Але, <clears throat> як на мене, то мені достатньо було цього. Ти чуєш, і ти вже якийсь стривожений. Одна сестричка каже: "Та нічого страшного, я там бачу позиції, да, з своєї квартири". І знаєте, люди в такому живуть. А коли в Святогірську, якщо тут у Нью-Йорку це було в зібранні, то в Святогірську це було на вулиці. І там ми набагато коротше, бо то вже до вечора йшло, нам треба було виїжджати. І цікаво, що брати почали роздавати допомогу, і пару людей до цього брата Діми, який був з нами, підійшли і кажуть: "У мене є запитання, у мене є запитання". І брат Діма доручив цих людей мені, і ми почали спілкуватися. Що мене здивувало, люди спілкувалися зі мною чисто українською мовою. Більше того, що мене здивувало, коли одна жіночка підійшла і каже: "Я почала читати Біблію, але у мене лише є синодальний переклад, хочу української мови". Така цікава історія, у мене була Біблія, більше не було українського перекладу. Я кажу: "Слухайте, в мене є одна Біблія, в мене є пару Біблій, я готовий вам цю Біблію дати". А вона так каже: "Та ні, ви свої дасте". І якось і самому, ну, з однієї сторони не хотілося, бо це Біблія, які яка роками в мене. А з іншої сторони, якось був готовий, якщо вона хоче її читати. Але, правда, цей брат Діма втрутився, каже: "Слухай, я тут недалеко", взяв контакти цієї жінки, і він їй передасть переклад української мови. Але я з тими людьми, з якими спілкувався, з пару людьми ми молилися навіть, і вони щиро, знаєте, вони щиро насправді хотіли помолитися. І головне, що їх тривожить, каже, от неспокійно. Неспокійно на серці. От саме перше, навіть не ті обставини, які є, а от люди говорять про саме душевний спокій. І от такі обставини, вони якось набагато легше дають можливість, розполагають людей. Ну, навіть і Писання говорить, да, Писання говорить про дім плачу, але, тобто, якщо так взяти в загальному, скрутні обставини, вони все-таки розм'якшують серце людини. Звичайно, люди більше з розположеним серцем. І я дуже вдячний був Господу, що я все-таки поїхав, тому що я від братів багато чув, наші брати кожен тиждень майже говорять про ці поїздки, але я кажу, одне, коли ти це чуєш з чиїх уст, друге, коли в тебе дружина, да, яка каже: "Ти хочеш, щоб я трохи посивів". <laughs> Да. Але я знаю, що вона молилася. І що мене ще навчила ця поїздка, я коли приїхав додому, ряд людей мене побачили, і просто хтось обняв, хтось просто каже: "Слава Богу, ти повернувся". Я побачив, що <clears throat> насправді багато людей за мене переживає. І знову ж, я цього, я не сказав, що я не відчуваю, але цього ти не завжди відчуваєш тут. Ми наскільки привикаємо до людей, до життя, а от коли тебе чуть не, і коли люди почули, що ти поїхав, люди якось з переживанням. І я знаю, що багато людей за нас молилося. Перше, це переоцінити цінність людей, які є в житті. Тому що там, от навіть в Святогірську, коли ми були, а люди з сльозами на очах плачуть, що вони самі або їхні рідні хтось виїхав, а вони не хотіли виїжджати, і так, і ряд таких моментів. Цінність того, що твої діти коло тебе, дружина твоя, ти знаходишся з братами і сестрами, батьки твої коло тебе. Тобто <clears throat> цінність людей, якби, це ті речі, які ми знаємо, які ми розуміємо, але вони якось от в такі моменти ти набагато більше переоцінюєш. Друге, це цінність домів молитви. Взагалі зібрань, де ми збираємося. Ми коли заїхали в Нью-Йорк, а там вікна повибивані. А там, і ти розумієш, що це ще не сильно постраждав цей будинок, бо інші будинки набагато гірші. І ми бачили тут у Святогірську п'ятидесятників дім пастора, який криша зруйнована, все. І цей пастор, що цікаво, ці члени церкви казали, що цей пастор хоче повертатися. Що саме цікаво. Тому друге, це цінність все-таки зібрань, де ми маємо зібратися, і навіть от ця будівля, і це все, знаєте, ну, по суті, як інші світи, якщо так взяти по-простому. Да, але ми тут живемо, і тому слава Богу. Ще один із таких уроків, які я для себе взяв, знаєте, один із текстів каже, як добре бути братам однокупно. Коли ми спілкувалися з цим пастором, і він, ну так, він стримує себе, але видно, що йому важко, що церква, яка налічувала до війни там <clears throat> вирих 500 до 600 членів, а зараз фактично він і там диякон є, і там більше немає такої, да, братерської ради, такого братерства, спілкування. Тобто є, звичайно, люди, але ти розумієш насправді, як добре бути братам однокупно, гарний псалом є. <clears throat> Тому це ще один із моментів цінностей. Ну і ще один такий момент, який я собі так розважав, роздумував. Знаєте, навіть сам момент от тих військових, коли ти бачиш, ти розумієш, що тут, коли ми вийшли в село, ми собі спокійно, ми навіть не звертаємо увагу, що ми можемо спокійно ходити по вулицях. Там люди по-іншому, навіть місцеві, там видно, як вони, ну, вони трошки реагують по-іншому. Звичайно, вони набагато спокійніше реагують вже на все. Якщо навіть я перший раз, і я так з насторогою, і вони це відчувають. Тому хочу просто завершити і побажати нам, щоб ми насправді, навіть хто не був і ніколи там не буде, але просто цінували тим, що ми маємо. Тому що такі поїздки, вони ще раз і ще раз тобі нагадують, що цінність багато речей цінуємо ми тоді, коли вже втрачаємо. Друзі, нехай Бог благословляє кожного із нас цінувати тим, що ми маємо.
Щиро дякуємо пастору за те, що поділився своїми думками, своїми враженнями, всім тим, що лежить у нього на серці, те, що він побачив, відчув. Молимося за мир Україні, молимося за всіх тих, кому зараз важко, за всіх тих, хто боронить наш край від ворога. У нас трошки зламалася техніка знову, але вже найближчим часом починимо і буде працювати. Ось тут ми будемо робити забор, ворота для в'їзду, виїзду з території.
Це є кріплення для самих воріт, та решітка. Вона буде залита в бетоні, десь слугувати кріпленням. Від будиночку вже того не залишилось нічого, тільки місце. Дуже сподобалося мені сама погрузка ескаватора на вантажний автомобіль. Досить чудово і майстерно цього чоловіка це все вийшло. Ось сам себе підняв, сам себе завантажив і собі поїхав саменький. Молодець. Дуже чудово у нього все виходить. І працює на ньому теж майстерно. Дякуємо тобі, друже, щасливої тобі дороги. Вже вечір, майже 8 година. Але брати працюють. Потрібно сьогодні до вечора ще залити оцей пояс, щоб він до завтра підсох і можна було далі рухатися через оцей проїзд. Ось так гарненько виглядає наша місцевість.
І ось маленька вечеря. Правда, вечеряє брат Анатолій і працює одночасно. Одною рукою працює, одною вечеряє. І всі брати теж рішили попити каву. Ось це наша зелена зона. Так уже на вечір виглядає. Ще потрібно багато біля неї попрацювати, щоб доробити те все, але ось і закінчився наш робочий день. Дякувати Богу. Все пройшло чудово, багато зроблено роботи. Дякуємо вам, друзі, за те, що заходите, дивитеся, благословляєте, молитесь за нас. Хай Бог кожного з вас береже. До зустрічі.